Так, народ, всіх вітаю. Сьогодні буде, сподіваюсь, невеличке відео. Я хочу поговорити про проблеми, з якими я зіткнувся от вперше вже два тижні користування три д принтером K один Max, якщо не помиляюсь, фірми Creality. Е, поговорити спочатку про проблеми, бо, можливо, хтось стикався, мені допоможуть. Я залюбки за будь-яку допомогу. І потім вже поговорю про свої, ну, такі невеличкі успіхи в цьому напрямку. Е, Перша проблема, з якою, з якою я зіткнувся, це в мене принтер почав е, зажовувати філамент, і е, коли намагався його витягнути, він ламався. Тобто е, був настільки великий тиск на пластик, що він в е, самому соплі, сопло там таке достатньо велике е, по довжині, не таке маленьке, а там буквально сантиметрів вісім, десь таке. І воно десь посередині постійно ламалося. Е, доводилося постійно витягувати е, пластик, там протовкувати там прутик сталевий у нас є в комплекті, і якось таким чином постійно ці проблеми виникали. Е, хотів я про це спитати у вас так само, але ми от зробили е, акумулятор та інвертор для три д принтера, і з тих самих пір вже жодного разу е, не було цієї проблеми. Тому, можливо, якщо в когось така ситуація є на даний момент, бо я коли купляв цей три д принтер, на розетці в коментарях, в відгуках, ця проблема постійно виникала у людей. Можливо, це пов'язано з ненормальною, точніше, не з постійним струмом в вашій мережі, ну, в системі, і сопло від цього, ну, не так сильно нагрівається, або ще щось. Коротше, у нас це питання вирішилось, коли ми встановили інвертор, який постійно видає одну ту саму напругу двісті тридцять вольт. Він ніяк не колихається в цьому моменті, він постійно сам по собі вирівнює. Тому з тих самих пір взагалі заміна пластика відбувається отак. От по щелчку пальцем можу, можу сказати, там є кнопка витягнути філамент, він прокручується вперед, потім назад. Все ти витягуєш, замінюєш, все от вообще просто дуже легко виходить. Тому якби така проблема була в нас. Е, друга проблема це в нас, е, я не знаю, може якийсь спрей я буду використовувати, який саме я не знаю. Е, недостатньо клеєва здібність м, стола. Я не знаю, в чому проблема, але в нас є деталі, які ми друкуємо такі от достатньо великі деталі, одразу це у нас перше замовлення, е, які просто чомусь піднімаються від поверхні стола нагрівального.
Точніше, стол, який нагріває, воно до нього не приклеюється. Є звичайний клей, який йшов в комплекті, він такий клей-карандаш, я не знаю, як назвати, ми їм промазуємо, але все одно цього недостатньо. Можливо, хтось стикався, допоможіть, я буду тільки залюбки, можливо, є якась фірма. Я зараз е, теж дивився, там достатньо багато людей використовують різні спреї, можливо, хтось стикався, скажіть, я про саме ваш варіант також подивлюсь, дізнаюся. Е, далі, е, третя, майже основна проблема. Е, він з самого початку друкував дуже гарно. Ось він перший повербанк надрукував. Е, я б сказав, навіть ідеально. Потім в нього почалася якась проблема, він почав зішкребувати, так би мовити, е, перші два-три слоя, які він, він надрукував. Е, потім він якось проходиться і ці слої здирає просто з поверхні. Е, я декілька разів перезапускаю друк, тобто заново, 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 а проблема ніяк <laughs> не виходить. Потім я помітив, що там де якийсь такий звук, знаєте, металевий трішечки. Це виявилося, що просто розпустились ремні, потрібно було їх підтягнути. Я їх підтягнув один раз, потім виявилося, що недостатньо, потім знову підтягнув ще трішечки. І все, ця проблема там ушла, так би мовити. Залишився отакий от невеличкий скрежет, там вали, на яких крутиться, ну саме, за які чіпляються ремені, так би мовити. Вони все одно трішечки так розговтані, але він друкує зараз нормально, достатньо великі деталі вагою майже два з половиною кілограми. Тобто він нормально, це от навіть зараз він друкує саме таку модель. Тому, якщо і у вас така проблема виникла, що я також читав під там, розетку, да, точніше, на розетці, коли заходив під саме цим три д принтером, там саме такі проблеми були. Далі. В комплекті з ним був біленький, ось такий от, такого от кольору білий філамент. Це, якщо не помиляюся, я його сюди зараз засуну. Да. Це в нас Creality Hyper Series. Коротше, ось така от катушка. Він, чим прикольний виявляється, той самий пластик П В А, ну я не знаю, да, як, <laughs> не знав про це, бо я от вперше цим займаюся. Він буває різний по структурі, по компонентам, і один той самий пластик П В А, наприклад, да, в нашому випадку, він є для швидкої, для швидкого друку, є для звичайного друку, але є там ще з якимось там плюс. Він друкується як майже по часу, як звичайний, але він міцніший.
Е, ось що для мене було, ну, прикольно, я про це не знав. І от Creality, який от зараз Hyper Series, це для швидкого друку, він е, друкує на тридцять відсотків швидше, ніж звичайний. Ось це в нас така от бабіна на три кіло звичайного П В А пластику. Е, тому це для мене новина, це прикольно. Е, далі я от е, купляв ще P E T G пластик або P G пластик, я не знаю, як правильно, але е, тут написано C R P E T G, теж фірми Creality. От якраз з нею в нас і була от друга проблема, яку я розповідав, що він просто зішкрябує е, пластик з поверхні, виявилося, що просто потрібно було підтягнути ремні. Я ним надрукував ось такі от маленькі деталі, але от на великих деталях він м, робив якби таку пакість. А P G пластик, він якось е, міцніший, він е, довше друкується, але чим він мені сподобався, що навіть той самий кораблик він надрукував якось більш ровномірніше. Я не знаю, як вам це сказати, але е, мені ця деталь сподобалася більше, ніж коли я друкував е, П В А Hyper Series от, от, швидким пластиком. Тепер я пропоную вам подивитись на е, саме безпосередньо повербанки, які от я друкував. Я вам покажу вблизі, сподіваюся, зможу записати відео. Е, у нас от повербанк, який я зараз тримаю, е, достатньо такий невеличкий. Е, у нього, от бачите, посередині є така от маленька е, лінія. Це в нас вимк... ще до того, як з'явився акумулятор, вимкнулося світло. І він після увімкнення на генератор, е, він сам із-, якби просканував модельку і пішов з точки, ну, з місця, де от саме закінчив. Це було дуже прикольно. Навіть такий павербанк ми можемо спокійно продати, можливо. Ну, коротше, це вже не бракована модель. Е, как би, ну, вона, скажімо так, непогана, так би мовити. Так, ми можемо там зменшити ціну за зовнішній вигляд або своїм комусь продати, але це не на викинуть. Але от з білим пластиком е, теж сама ситуація була, він так само е, зупинився, потім почав е, друкувати, але бачите, він не додрукував до кінця. І от порівняно білий, наш звичайний П В А, і от е, повербанк, яким ми друкували, точніше, який нам друкували за три гривні за грам. Ось така от була ціна.
Бачите різницю. Наш принтер чомусь друкує достатньо, е, як би вам сказати, він якось плавніше це робить, якось він, ну, по-інакшому. Я не знаю, як вам це описати, але <laughs> можливо, це любов до саме нашого виробу, але нам подобається більш саме наш повербанк, саме на нашому принтері. Е, в наступному відео я, може, вам покажу ось таку от модель. Повністю готовий варіант. Це наше перше замовлення. Е, так, так сталося, що ми тільки купили три D принтер саме для наших потреб. Записуй? Записуй. Е, саме для наших потреб. Е, і Дмитро розповів про це там одному знайомому. Він каже, мені потрібні такі от велетенські штуки. Одна з таких проблем, е, з якою зіткнувся, я вам зараз розповім, <laughs> це м, я хотів зробити е, таку от трьох, чотирьохсоставну деталь, тобто е, раз моделька, два, верхня і нижня. І вона повинна була з'єднуватися штифтами. Такими от я вам приближу, покажу. Але прикол в тому, що я купив <laughs> дуже погані сверла з Китаю. І по факту, замість того, щоб просверлити отвори, я в модельки їх зробив, але вони були зроблені там саме три D принтером, надруковані, як би мовити, такі восьмикутні, бо я їх так і зробив в модельки. Я думаю, зараз сверлом просто візьму, пройдусь і все. Виявилося, що в м... я ж з самого початку не знав, як пластик реагує, і я протупив, не продивився по е, саме сверлам, вони виявились просто не заточені. Просто уявляєте, сверла, нові сверла, блядь, з Китаю прийшли не заточені. Е, тому по факту він повсюди потріскався, тому що я його проходив, і коли проходив, е, він просто нагрівав пластик і він тріскався, але він не, не сверлив. Тому така от проблема в мене сталася. Я його посадив, щоб просто показати клієнту, що типу є, ми працюємо, ми можемо. І я вже такий, зараза, ну, треба щось інше робити. І вже потім я поїхав в Дніпром, купив нормальне сверло, виявилося, що пластик нормально, класно сверлиться, дуже легко, я б сказав би, майже як по маслу, можливо, тому що сверла нові, але все одно, ну, дуже легко я його просверлив, а вже в полості, там, де не було е, отвору до цього, тобто вже просто наскрізь. Тому, ну, нормально він обробляється. Е, далі я почав займатися вже обробкою пластика, але я, мабуть, це вже в окреме відео вам е, запишу, щоб зайвого часу не займати. Коротше, ось такий от два тижні у нас е, пройшли, я не знаю. Можливо, в майбутньому буде ще щось цікавіше, тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного настрою, до побачення!